Алілуя, алілуя, алілуя. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу, коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив Бог. Тож запитали в нього: що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоби ви повірили в того, кого Він послав. Тоді люди з юрби сказали йому: яке знамення ти зробиш, щоби ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти.
А Ісус їм відказав: Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дав вам справжній хліб з неба, бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто повірить у мене, ніколи не буде спраглим. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Може, тут стане, będzie bliżej. Буде більше чути. Зад. Чтогодний і шановний наш всечесний Отець з міністрантами, наші дорогі парафіяни, сьогодні ще тішимось реколектантами нашими, кохані брати і сестри, улюблені Божі діти. Є таке розуміння в Біблії і в традиції єврейській, якщо читати коментарі біблійні або апокрифи, напевно, чули ви такі вже, ну, слова чи пояснення, напевно, отець неодноразово десь вже до цього вертався. Апокрифи – це такі книги, які в канон Біблії не війшли, те, що ми маємо, так, канон біблійний, в ці книги канонічні, але є написані інші теж традиції, звичаї, різні описи. Наприклад, є така Євангелія Томи Апостола. Якщо хтось комусь попадеться в руки, дуже гарні описи про Ісуса Христа. Наприклад, один такий сюжет, де описано про Боже Царство, і там Тома описує, або він, або хтось з його слів, що Боже Царство подібне до жінки, яка несе дзбан, такий гладуш, глечик, дзбан муки на, на раменю і, приходячи додому, спостерігає, що він пустий, бо десь був тріснутий, і ця мука по дорозі пропала. І там описано, як це зрозуміти. Це дуже подібний приклад до Ісуса Сіяча. Так, це дуже подібний приклад до мудрих дів, які мали світло в глиняних цих начиннях, теж олію.
Ось і є таке розуміння біблійне, як почерк Бога, почерк, характер письма. Напевно, всі знають, що таке почерк, так? Всі пишуть там, ну, може, сьогодні в телефонах, так? Але якщо пишемо в зошиті, в школі зазвичай, то навіть якщо хтось не підпишеться, чий це зошит, то по почерку можна знати, чия це дитина. І почерк – це не тільки письмо. Але, наприклад, дивіться, ситуація така, щоб ми зрозуміли, до чого це слово можемо теж приклеїти. Коли я був ще в Броварах за Києвом на парафії, в нас така пані Людочка допомагала в кухні, господині, і е, треба було, коли ми з села привезли якісь там продукти, люди давали їжу для священника, то я старався так на сторону одну, одне село, потім друге село, і так потім казав пані Людочка, це е, от з цього села, це з Требухова, це ще звідкись там, і це, щоб не попутати, і цю посуду вернути. А пані Людочка брала так слоїк з огірками і кажу, каже, я по почерку бачу, що це там Ганя принесла. Тобто вона навіть бачила, як ці огірки поскладені, і вони були не підписані. Вона знала, яка жіночка це дала. Вона каже, я по почерку бачу. Тобто слово почерк – це не тільки письмо. І є почерк Бога. Так? І дивіться, якщо ми уважно слухаємо сьогодні Євангелію, це є шостий розділ святого Йоанна. А в четвертому розділі, якщо пам'ятаєте, то Ісус прийшов до криниці Якова, і там була жіночка, звідки вона була? З Житомира, ні, з Осикова, так. Звісно, з Бедриковець. Так, була жіночка самарянка, і там була розмова між ними. І дивіться, тут написано, кажуть люди до Ісуса Христа, який говорить про хліб. Дай нам завжди цей хліб. А вона каже, дай мені тої води, щоб я сюди не приходила, не черпала. Тобто, якщо дивимося по почерку, ціла Євангелія є подібна структура, так як, наприклад, Костюл, так, Свята Церква Божа має структуру Євхаристії. Чи ми підемо до католиків на службу Божу, чи до православних, якщо уважно слухаємо, структура та сама. Слово Боже, там молитва вірних, наприклад, в Східній церкві Ектенії, то вони там п'ять є аж, і, і так далі. Потім є перемінення, так, молитва над дарами, і потім причастя. І так само підете в православну церкву, послухаєте літургію, структура та сама, тобто почерк один, тільки традиція, там більше молитв, там менше, там довше співають, там коротше. І йдеться про цей почерк Бога.
І тут є дуже важливо, щоб ми мали такий біблійний дух розпізнання. Це є сьогодні дуже потрібна річ, не тільки в церкві, але теж потрібна річ в нашому щоденному житті. Якщо хтось до нас приходить, якусь справу треба вирішити, з якоюсь людиною зустрічаємось, то ми, якщо будемо начитані Божим Словом, обслухані наукою церкви, вимолені, так, на адорації, на ружанцю, на літаніях, то ми це відразу будемо відчувати цей почерк. У мене були різні такі ситуації вже в священичому служінні. Приходить там чоловік, колись в Ружині був на парафії, приходить один дядько, такий гарно вдітий, при сорочці, галстук, там якась папка в руках. І він відразу там хотів привітатися, типу, як ми кажемо, зарисуватися, пробував по-польськи. Ну, бо то, знаєте, це фішка, ми навіть як з отцем Олегом говоримо, то часом нам якось так інтересніє, да, на, на польській католицькій мові. І він там, пан Єсус бензі похвален. І я вже знаю, що це зарисовка, що це не той почерк, воно інакше говориться. А знаєте, я хрещений там в Барбари, де Оноре де Бальзак шлюб брав, а мене біскуп Порвінський хрестив, а, а, а Широкорадюк біскуп був мені за кума, бо я був хрещений в дорослому віці і так далі. І я кажу, шановний, може вам щось треба, то ж кажіть. Знаєте, він мені зразу оточку дає. Але це не той почерк, це не таке, знаєте, бо як ви приходите до ксьондза, то є інакший почерк. От я сьогодні в захристії стою з отцем, готуємося до служби, приходить жіночка, парафіянка, ой, чи мені треба на мшу, бо там день народження, бо то є. Вона не каже, знаєте що, а я от з Осикова, це Житомирська область, а в мене от сусідка дуже хороша, вона, вона ж не починає з чужого города, так? Це інший почерк, і ми його чувствуємо. Чого це потрібне? Тому що сьогодні Євангелія, вона показує нам цей змисл правильний, як нам зрозуміти Бога. Тут є сказано про волю Божу. Так, Ісус говорить, що це є дуже важливо, щоб виконувати діла Божі. Люди питають, а що є ділом Бога? Повірити. І от ми питаємо, хто такий людина віруюча? Це та, котра повірила? Чи та, котра щось інше робить? Так? Є притча про двох синів, як батько каже, це біблійна, так? Що сину, ходи сьогодні працювати. І він каже, добре, добре, піду, і не пішов. А другий каже, та я не хочу, але обдумався, пішов. І тепер, хто є віруючий з них в батька? Хто вірив в батька? Так, питання. Розумієте? І тут сьогодні ми бачимо, на чому полягає це виконання волі Божої. Ще один приклад, який тут на початку Євангелія виступає. Написано, що Ісус говорить до них, бо люди прийшли і кажуть, де ж ти тут був, де ти взявся, тебе шукають всі. Ісус говорить, воістину, воістину кажу вам, що ви не шукаєте мене, бо побачили якісь чуда Божі, Тільки їли хліб досита. Тобто цей хліб досита вони вже пережили, вони вже мали досвід, вони вже його тримали в руках, вже куштували його в роті. Так вже смак на язику відчували. І приходять і питаються Ісуса, а що це таке той хліб? Дай нам того хліба. Це так, якби ви з костьола вийшли після служби, так, і розмовляєте з отцем, наприклад, своїм пробощом, і він каже, да, добре було би, щоб ви там читали на службі, приходьте більше, там співайте, будьте сміливі, ходіть там до молитви вірних і так далі. А ви кажете, ойче, а коли тая служба буде? Вона тільки що відправилась. Так? А коли тая служба має бути? Тобто є цей почерк Бога, його сьогодні потрібно дуже для нас, потрібно дуже відчути, тому що світ сьогодні шукає різних зразків, різних прикладів, різних авторитетів, щоб до когось бути похожим, подібним. І це є важливе, щоб ми брали цей зразок з Ісуса Христа. Ми, котрі є поклонники Бога, так треба сказати, тому що віддаємо культ, шану Богові. І це є дуже важливо, щоб ми сьогодні зрозуміли, наскільки ми в цій розмові Бога шукаємо волі Бога. Не то, що мені хочеться. Так, Ісус відразу це каже, ви хочете наїстись, і більше вам цього не треба. Але що я можу зробити для Бога? Тут не буду питався, хто з яким наміром, так, інтенцією прийшов, бо кожен має якийсь намір, як йде до костьола, на службу Божу. Але ми всі просимо Бога про потрібні благодаті для нас. І це є і здоров'я, і благополуччя, і врожай. Але чи ми маємо часом таку інтенцію, щоб помолитися за те, що Бог хоче? Або запитати, Боже, а що ти хочеш, щоб я робив? Я йду в цьому намірі, в якому ти хочеш, щоб я молився. Так, це є насправді, ну, дуже важливе. Знаєте, я, може, часом такі моменти використовую, бо Біблія, євреї, цілий, скажімо, цей змисл такий юдаїстичний, він є цікавий. Якщо читати Біблію, заглиблюватися в різні коментарі, то можна теж часом в житті це використовувати. Люди, які не живуть Біблією, які, наприклад, не мають цієї чуйки такої, християнської чи навіть єврейської, то вони в цьому пропадають. І, ну, ви так не робіть, але я, наприклад, коли десь прогавлю, і мене міліціонери, поліція мене спиняє, і відомо підходить, то не там став, то не то жовта лінія, то переїхав, то не там повернув. Так, є різні ситуації, десь загавронився, так, і підходить міліціонер, я, очевидно, виходжу перший, шановний, що сталося, яка біда, може вам ксьондза треба, що за проблема, давайте будемо разом рішати.
І він просто в шокі, розумієте? Бо це, це не мені треба, це в нього якась нужда була. Я кажу, мене як люди спиняють, то я підвожу, куди вас підвезти? Може, машина поломана? Знаєте, і все, і він вже тирається. Тому що е, тут йдеться про цей змисл. Е, всі люди працюють по накатки. Всі. Так? Але якщо ти йдеш проти течії, да, як жива риба проти течії, це є льодокол. Просто люди тоді розкалуються, вони не знають, як себе в цьому віднайти. Наприклад, свята Бернадетта Субіру, так, свята, яка бачила Матінку Божу в Лурд, Франції. Ось вона, коли її запитували, бо відомо, цю дитину водили туди-сюди, перевіряли, чи вона не психічна, чи все нормально з нею, чи, чи вона не придумує собі, так? І там пішли вони до голови сільради, до бурмістра, і цей теж її там випитує все, і потім каже, ну давай провіримо, яке твоє мишлення. І там два плюс два, каже, чотири плюс чотири, це якщо подивитись кіно «Пісня про Бернадетту», цей чорно-білий ще перший фільм, там, власне, є ці сюжети. І її там запитують, а скільки буде сімнадцять помножити на вісімнадцять? А вона дивиться на цього голову сільради і каже, а ви би знали, якби раніше не помножили, не, не, не зробили це рішення? Тобто було видно, що ця дитина мисляща, так що її не можна загнати в кут. І християнин – це людина, яка насправді повинна бути мисляча, так, яка повинна мати мислення Бога, яка повинна бачити цю структуру Євангелія. І якщо ми беремо Біблію і прикладаємо як шаблон до різних наших планів, до різних ситуацій, до різної нашої думки, до нашої якоїсь фантазії, прикладаємо шаблон і він не підходить, то значить це не наше. Так, так як формочка, так як якась там, скажімо, матриця, прикладаємо і не пасує, значить це не наше. Так? Тому що ми повинні мислити цим змислом Божим. І сьогодні, коли ми читаємо, власне, Євангелію, то, відомо, перша думка, це вже шостий розділ, так? Там був четвертий Самарянка, тут шостий, то ми відразу бачимо, що ці євреї, вони не знали, що казати. Так? Покажи нам знак. Який знак, як ви бачили розмноження хліба? Який може бути знак? Так, питають про волю Божу. Повірити. Повірити – це, якщо ти віриш, то ти практикуєш, ти показуєш це. Якщо я вірю в Бога, я йду, наприклад, в храм Божий, так? До костьола. Тому що не можна сказати, я віруюча людина і не мати нічого спільного з Богом. Бо тому що це слово потім по-другому розуміється. Віруюча – це та, котра вірить, наприклад, в чорну кішку, котика, який перебігає дорогу, або в пусте відро, так? І, бо, бо він віруюча. Віруюча людина вірить в забобони, наприклад.
А людина, яка має зв'язок з Богом, цю релятивність, тобто відносини, оця людина жиє вірою. Так як святий Павло апостол скаже, покажи мені свою віру на словах, а я тобі покажу віру на вчинках. Так, моя віра, в чому вона полягає? Чи я проявляю в практиці то, що я вірую? Мені такий один знайомий в Польщі, це сім'я одної монахині. Ми були на реколекціях, ходили до них в гості, він розповідав таку історію, сам військовий, і каже, що він колись, ну, як ще був при ісполненні, так, це ще були теж часи такі, коли в Польщі був комунізм, і було якесь там засідання вищих тих начальників військових. Він не був там найвищий, але якийсь там з цих мілких, але теж мусив там бути. Каже, засідання збирається, і один начальник спізнюється. І під час вже цієї зустрічі він заходить, перепрошує, і відразу так оправдовується, каже, каже, знаєте що, ну вибачайте, ну така ситуація, я виїхав раніше, все як має бути, але каже, їду, їду, і дивлюся, чорний кіт дорогу перейшов. І я якось так не знав, що зробити, мусив об'їжджати другою стороною місто. І каже, от спізнився, ну вибачайте, ну ситуація життєва. А цей начальник важливий, що сидить на главі там, провадить це зібрання, і каже, і ви, каже, такий воєнний начальник, каже, комуніст, істинний, з червоним блокнотиком, ви в такі дурниці вірите? А він каже, а що було робити? А от що би ви зробили? А цей главний каже, ну що би я, я би перехрестився і їхав далі. Але <laughs> тоді комуніст, тоді не можна було вірити в Бога. Але він проколовся, так? Чого? Тому що десь там по крийому, потихеньку ходив до костьола, під хорами стояв, ружанець мовив, боявся це визнати, так? Ну, відомо, це вже друга тема, чого він публічно не вір, не вірив, так, і не сказав, ну, вибачте, плювати на ту комуністичну владу, я буду християнином. Але е, цього не скриєш. То, що ти десь там хоч трошки живеш Богом, ти все одно проколішся, так? Це не, і, і, наприклад, якщо ми питаємо, що таке віра, то вона все одно своє покаже. Як рослинка, яка з цементу виросте, ну вона покаже, що там було зерно. Так, не скриє нічого. І це є дуже, це є дуже важливо, щоб ми побачили іменно цей почерк Бога, так, в нашому житті. Чи так би зробив Ісус? Якщо є якась ситуація життєва, чи насправді Бог зробив би так, як я сьогодні хочу поступити? Чи, чи цей шаблон підходить? Так? Чи, чи він насправді е, ну, діє в моєму житті?
Любі ситуації, щось хочу сказати, кудись хочу піти, з кимось порішати справи, не знаю, піти в храм Божий, все беру до шаблону, чи це пасує, так? Чи це пасує? Ну, проста річ навіть, може вам вже це надоїдає, що ксьондзи говорять про ці одежі і так далі. Я завжди, як то казала одна жіночка, один ксьондз на все про горівку каже, а Лаврентій все каже, як вдягатися до костьола. І каже, кожен день та сама січкарня. Але, наприклад, хочу вдягнутися, так? В шкафу висять вещі. Беру Біблію і дивлюся, ага, хто як вдягнений, як Ревека, як Мір'ям, як там Єва вдягалася, як ще там щось, і дивлюся, да? Підходить, не підходить, на пляж йду чи до храму Божого, так? Це є зеркало наше. Якщо цей шаблон не підходить до моїх планів, значить треба по-другому робити. Так? Тому що це є почерк Бога. І сьогодні він є дуже потрібний. Так? Насправді дуже потрібний. І що-небудь ми в житті вирішуємо, треба відкрити Боже Слово, подивитися, що Господь говорить, чи це Богові до вподоби, чи це тільки мої якісь придумані речі. Бо на видуманих речах ми просто, вибачте, клоуни, ми поіграли роль і пішли далі. А, а от просто, ну, щоб жити Богом, так, це має бути в своєму руслі, так, в правильному направленні. Тому сьогодні, перш за все, дякуємо Богові за те, що Господь через це слово нас провадить. І просимо Бога, щоб ми завжди були з Господом, щоб не тільки там пам'ятали, думали, час від часу приходили, але щоб постійно жили Богом. Так? Тому що Ісус каже, хто приходить до мене, той не буде голодувати, хто вірує в мене, не буде спраглим. І це є обітниця. Так, це є обітниця. Якщо я хочу так жити, то мені треба виконати те, що Господь говорить. І це буде правда. Це так, як батьки виховують дітей і завжди, особливо маленьким дітям, як щось кажуть, отако, якщо послухаєш маму чи тата і так зробиш, буде добре. І дитина тоді, вона впевнена, що вона робить добре. Вона навіть не мусить думати, вона не мусить це розжовувати. Вона просто йде по тому, що повірила в Слово. Так, повірила в Слово батька чи мами. І так само, якщо ми віримо в Слово Бога, а Бог – це і тато, і мама для нас, то тоді ми правильно робимо, тоді не будемо за ніщо жаліти в житті. Так? Тоді кожен життєвий крок буде такий, як він повинен бути. І, і такий шлях нас тоді до неба допровадить. І просимо Бога, щоб ми шанували цей хліб, шанували, власне, Євхаристію, бо це є хліб життя, щоб насправді могли е, з такою набожністю, з таким величанням теж приходити до Бога в Євхаристії, щоб ми розуміли, що це живий Бог, що тут є наша правда, тут є наша істина, тут є Господь, і там, де є Бог, є небо. Якщо я приймаю причастя, я сьогодні в небі. Так, і цього неба собі і тут на землі, і колись в раю бажаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!